От і настали довгоочікувані канікули, тож, аби вони пройшли безпечно, давайте згадаємо прості правила. Будьте уважними на вулиці, поблизу доріг, при переході вулиці, дотримуйтесь правил дорожнього руху. Пам'ятай, що небезпечно гратися на тротуарі, біля доріг, на залізничних коліях, недобудовах та будівельних майданчиках. Знаходячись вдома, користуйся побутовими електричними приладами тільки з дозволу дорослих. Не впускайте у квартиру незнайомих людей у відсутності батьків. Під час повітряної тривоги негайно спускайся в укриття. При виявленні вибухонебезпечних або підозрілих предметів необхідно повідомити про це дорослих або зателефонуй на спецлінію сто два. Не спілкуйся з незнайомцями на вулиці. Дотримуйся правил безпеки в інтернеті, не переходь за сумнівними посиланнями та не відповідай незнайомцям, які пропонують заробити кошти. Про такі листування негайно повідом батьків. Щоб убезпечити дітлахів в темну пору доби, необхідно носити флікери, адже зараз швидко темніє, а світловідбивні елементи допоможуть вас розпізнати на дорозі. Світловідбивні елементи можуть бути у вигляді наліпок, брелків, стрічок на руку, браслетів та жилетів. Найкраще їх видно на рухливих частинах тіла, а саме на зап'ястях, передпліччях та гомілках.